Вітаю, землероби! Сьогодні ми на виставці «АгроВесна дві тисячі двадцять чотири». В незвичайних умовах проходить виставка. Подивимося, що тут є цікавого. Пішли. Більше подивитися. Виставка, звісно, набагато менше, ніж ми її привикли бачити. Менше експонентів, менше учасників, але вони все ж таки є. І я звернув увагу на те, як жваво тут біля цього павільйону. Інститут мікробіології і вірусології імені Заболотного Національної аграрної академії наук. Це, я думаю, дуже симптоматично. І трошки, коли люди розійдуться, ми спробуємо більш детально познайомитись з цим інститутом. Люба виставка – це не тільки знайомство з тим, що є на виставці, а і зустрічі, приємні зустрічі з людьми. Одна із таких людина – Леонід Васильович Фадєєв. Леонід Васильович, як вам виставка?
Выставка мне очень нравится. Основная причина такой оценки – это как индикатор возрождения Украины в довоенное время. И даже если, работая на стенде, ты не выполняешь какую-то коммерческую задачу, то есть не приобретаешь новых заказчиков, то возобновление контакта с теми фермерами, которые у тебя уже сложились, очень важную роль играет. Если контакты между собой не коммуникируют, они просто окисляются. А если эти контакты постоянно находятся во взаимодействии, они всегда работают, эти контакты. Поэтому участие на выставках, кроме всего прочего, очень классная площадка для поддержания уже контактов Которым иногда пятнадцать, а иногда и двадцать лет. Поэтому я всегда с радостью участвую на выставках.
Дуже важлива ваша участь тому, я вважаю, що для багатьох людей зустріч з вами – це привід для натхнення.
Я без них никто.
Так.
Я без тех, кто работает на земле, никто. Я кормлюсь контактами с, с этими фермерами.
А ми біля ваших ніг. <laughs>
Я понял.
Ви для нас приклад, як треба працювати в аграрному секторі, як приносити нові ідеї і е, завжди бути натхненним.
Ну,
Дуже приємно зустрітися. Раді таких зустрічей треба бувати. І навіть і заради, заради цього. Крім того, я навіть здивований, що тут немало людей, правда? Вчора також було так тут.
примерно, примерно так.
Я... Виставка, звісно, менша, ми це розуміємо, але все одно є потреба і у виробників зустрічатись, і у аграр...
Активный день. Да. Ну, ну, Михаил Иванович, сто процентов.
аграрників також.
Ну, о чем мы говорим?
Зараз тут рядом проходить конференція, але людей трошки сплинуло, і є можливість поспілкуватися і подивитися, що тут є цікавого. Вітаю вас.
Вітаю.
Представтесь, будь ласка,
Е, Мене звати Андрій, я представляю Інститут мікробіології та вірусології.
ким ви працюєте?
Я є аспірант та науковий співробітник інституту.
Що цікавого ви тут представляєте?
Ми зро- розробляємо біологічні препарати на основі мікробів і їхніх речовин, які вони виробляють, метаболітів для рослинництва, тваринництва та е, пробіотики для людей.
Нас цікавить в першу чергу це землеробство, рослинництво. Чи може зараз вже сказати так, що біопрепарати можуть створити альтернативу хімічним, хімічним засобам захисту, мінеральному живленню?
Е, коли в мене це питають, я завжди задаю питання, е, як ростуть рослини в природі, в степу чи в лісі? Ніхто туди не носить добрива, не носить захист мішками, не возять, не поливають, воно все росте саме. А за рахунок чого? В основному це якраз за рахунок бактерій та грибів. Ось, і ми це постав-, е, ставимо на такий маш-, масштабний, е, поток і виробляємо це.
Які препарати ви вже сьогодні можете сказати, що Готові для використання в виробництві. Що може бути в арсеналі у фермера із таких препаратів, які вже працюють з біотою ґрунту?
Угу. У нас їх дуже багато, ми можемо е, представити препарати, які заміняють добрива, наприклад, е, бактерії, які є азотфіксаторами, е, фітостабілізуючі бактерії. Е, вони живуть в ґрунті, і просто той фосфор, який вже є в ґрунті, бо його завжди дуже багато, вони перетворюють саме в ту форму, яка споживається вже рослинами, для них доступна. Ось, і такого дуже багато насправді.
А для захисту рослин також є?
Так, і для захисту рослин, тобто, наприклад, та сама триходерма всім відома.
А що у вас тут? Це теж приклади роботи бактерій?
А вже ж, а вже ж. Ось, наприклад, наш сертифікований препарат, ним оброблений шматочок дерева, і грибок не може до нього просто підступитися. Навколо росте, там, де діє препарата, гриб сам не, не поширюється.
І навіть відстань дає таку захисту, да?
Так, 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 так. Ну, тобто його метаболіти розтікаються, і він така дія. Ось тут, наприклад, так само наш препарат покладений в луночку, і гриб просто його не досягає, не може до нього дорости. А ось, наприклад, без препарату матеріал був повністю з'їдений грибом. Ось. Є також і інші, наприклад, Брадіризобіум японікум.
А це що?
Це культура, яка призначена для сої. Вона потрапляє, після потрапляння в ґрунт пробирається до бульбочок сої, і саму кількість бульбочок збільшує, і живучи там, вона всмоктує азот із, із повітря і дає його засвоювати рослині сої. Ось демонстрація гарна. Це патогени, які живуть так само на зерні, пшениці, на кукурудзі і так далі. Вони вражають, якби і сам врожай знижується, і також вони дуже шкідливими для людини, токсичними, вражають легені і так далі. Наш інститут розробляє триходерму, яка буде ефективна проти цих патогенів, саме в наших українських умовах і так далі. Ось ця триходерма, вона живе на такій основі, розмножується, і можу вам показати її дію. Власне, результат. Ось оця зелена, така пухкенька триходерма знизу, і вона оплутує патоген, вона оплутує хворобу, починає, так, так, вона починає потроху харчуватися ось цим патогеном біленьким.
Оце патоген, да?
Ось це зелене – це триходерма, а ось це біле – це хвороба, інший гриб, який є хворобливим для пшениці, кукурудзи і так далі. І ця триходерма просто його з'їдає.
А це і є робота триходерми по...
Так, так, вона його оплутує, ви можете бачити, оце зелененьке, це триходерма, яка вже поросла по грибку і почала процес його поїдання. Ось. У нас є дуже багато різних препаратів на різні види. Є проти комах, проти нематод, проти різних бактеріальних та грибкових інфекцій. Також, якби, ну, і добрива є, дуже багато різних. Це азотне добриво, фосфатне і так далі, калійні і так далі.
Дуже цікаво, що це за пристрій у вас тут в центрі стоїть.
Е, Це ферментер. Я думаю, що краще вам про нього розповість кандидат біологічних наук Денченко Людмила Анатолівна.
Пристрій, який вас зацікавив, е, називається ферментер. Це доволі складна установка, яка використовується для е, культивування мікроорганізмів у рідких поживних середовищах. Бо ми Так, це лабораторна експериментальна установка, тому що великі промислові ферментери, вони можуть бути об'ємом як цілі величезні кімнати.
Це лабораторна установка?
Тому це лабораторна установка. Вона використовується для моделювання певних параметрів ферментації. Наприклад, мікроорганізми люблять їсти багато чи мало цукру. Наприклад, мікроорганізми потребують сильної або слабкої аерації е, і так далі. Тобто тут підбираються певні параметри культивування мікроорганізмів або вирощування мікроорганізмів, і потім ці умови можуть масштабуватися або проєктуватися на великі е, промислові установки, на великі виробничі ферментери. Е, як правило, тут вирощуються на рідких поживних середовищах, ну бо ви розумієте сам процес, поступає тут е, через датчики певні, е, поступає тут кисень до мікроорганізмів, контролюється відповідно пе аш середовища, бо мікроорганізми, коли ростуть на середовищі, вони його підкислюють. Е, відповідно, це потім е, відбувається регулювання цього пе аш через певні датчики. Е, ну, така...
Тобто це процес такий динамічний, да?
Це дуже динамічний процес.
Оце, оці бактерії туди заселяються, да?
Оці бактерії засіляються туди, відповідно.
А це що таке там? Це вода чи це середовище спеціальне?
Це середовище. Зараз наразі ви бачите середовище для культивування мікроорганізмів. Без мікроорганізмів, ну тому що це в нас виставковий.
А що, з чого воно складається?
Е, ну, для різних мікроорганізмів це е, може бути різний склад середовища. Наприклад, азотфіксатори, е, оскільки вони дуже асоційовані з рослиною, вони люблять різноманітні рослинні відвари, горохові відвари, соєві відвари. І на основі цих відварів готується середовище поживне.
Це органіка фактично, да?
Це середовище взагалі мікробіології класифікується на три типи. Вони можуть бути синтетичні, природні і напівсинтетичні. Тобто це може залежати від виду мікроорганізмів, які ми вирощуємо, що йому переважно подобається. Ну, от як ми, наприклад, з вами одні люблять рибу, а інші люблять м'ясо. Ну, от так і мікроорганізми, в них є свої харчові вподобання. Ну, доволі цікавий динамічний процес. І не завжди воно виходить, це такий експеримент відкритий завжди, коли підбираються умови для культивування мікроорганізмів. Але надалі вже от такі лабораторні установки, вони дозволяють не витрачати велику кількість середовища одразу на виробництві, а змоделювати, відробити, відпрацювати всі умови культивування того чи іншого мікроорганізму і масштабувати його в промислові умови. Таким чином економиться і е, сили, зусилля, і середовище, і гроші. Ну, тобто Процес моделюється. Це таке модельна експериментальна установка. Але всіх дуже цікавить, а як врешті отримується оця каністра з препаратом, пляшечка з препаратом, яка доходить до кінцевого виробника, до аграрія, яку він вже використовує. Відбувається це так: всі умови, які були відпрацьовані на цій лабораторній установці, вони переносяться в великі ферментери і промислово нарощуються великі об'єми цього препарату, якого, який виробляється в даному випадку. І, відповідно, стерильно з цих ферментерів зливається і фасується в тару, і це ми маємо в даному випадку справу з рідким препаратом. Якщо є такі ще форми біопрепаратів, як, наприклад, ліофілізовані або сухі форми біопрепаратів, то тоді, відповідно, відбирається середовище культивування, в якому культивувались мікроорганізми, лишається лише біомаса, і вона ліофільно висушується за високих температур. І, відповідно, пакується знову ж таки в якісь різні види упаковок, які е, ну, хоче надати виробник, і надається кінцевому споживачеві. Ну, ось така форма виробництва мікробних препаратів.
Як ви вважаєте, чи можна вже сказати, що біопрепарати стали альтернативою хімічним засобам захисту, живлення?
Дивлячись, про кого ми говоримо. Якщо ми говоримо про український ринок, то, на жаль, наші аграрії в ряд причин дуже обережно використовують біопрепарати. В основному нашими споживачами є аграрії, які орієнтовані на органічне виробництво. За кордоном, звичайно, органічне виробництво розвинено дуже інтенсивніше і сильніше, і вони все більше і більше переходять на органічні продукти харчування, на органічне виробництво сільськогосподарської продукції, тому в них цей ринок більш динамічний і більш зростаючий. І, відповідно, вся органічна продукція, вона знаходиться у більш вищому ціновому сегменті, якщо ви побачите, ну, на ринку. Тому, ну, дивлячись, про яку країну ми говоримо.
Ну, ми зараз кажемо про Україну. А от е, ті аграрії, які цікавляться е, якістю ґрунту, є, вони е, вже, мабуть, розуміють, що для того, щоб піднімати родючість ґрунту, треба добрива давати, а е, активність мікробіоти підвищувати, вон, да, регулювати. Чи можуть допомогти ваші препарати в цьому процесі?
Звичайно, в нас є дуже великий, дуже потужний відділ загальної ґрунтової мікробіології, який має дуже величезну лінійку мікробних препаратів, які спрямовані на, як на виробництво органічної продукції, так і на роботу з мікробіотою ґрунту. Зокрема, в них є деструктори ґрунтів, які Покращують деструкцію рослинних решток і, відповідно, тим самим підтримують певні фізіологічні групи мікроорганізмів, які відповідають за процеси родючості ґрунту. Вони дуже багато роблять аналізів ґрунтової мікрофлори і ґрунтів. Зокрема, в Україні, на, на жаль, на сьогодні дуже велика проблема – це зниження якості ґрунтів внаслідок ведення активних бойових дій. Всі речовини вибухові, хімічні, які використовуються військовими для ведення бойових дій, вони, на жаль, дуже погано впливають на мікробіоту ґрунту. І наше таке от уявлення, яке, з яким ми народжені, що Україна – це житниця Європи, Україна має найбільшу кількість великих і родючих ґрунтів, воно, на жаль, після завершення військових дій може ну, мати такий гіркий присмак, бо нам доведеться дуже велику кількість площ наших, здавалось би, навіть родючих, тому що тип ґрунтів, які зараз пошкоджуються, вони не завжди бідні. Це чорноземні ґрунти, ґрунти, як правило, це каштанові ґрунти, це доволі, за лінійкою класифікації, доволі багаті ґрунти, але вони отруюються і пошкоджується їх мікробіота настільки, що вони всі потребуватимуть певного часу для їх рекультивації, для того, щоб потім на них було життя, для того, щоб можна було щось садити, вирощувати, щоб життя тривало.
Ну, у вас, у мікробіологів, є рішення для цієї проблеми,
Мікробіологи на сьогодні почали інтенсивно досліджувати цю проблему. Вона доволі комплексна, доволі важка. В нас є вже певні наробки і певні рішення, але, звичайно, ми знаходимося ще на початку або, ну, деяким позиціям всередині цього етапу. Звичайно, ми потребуємо залучення і е, уваги до цього, до цієї проблеми, е, і зусиль, і якихось, е, скажімо так, ну, не знаю, активності, зацікавленості не тільки держави, а й аграріїв, е, тих, хто практично займається, тому що розмінувати почву е, після оцих бойових дій – це ще не вирішення проблеми. Треба відродити її до такого стану, щоб вона була родючою, щоб її можна було використовувати ці сільхозугіддя надалі і отримувати гарні врожаї.
щоб вона була жива, так?
Щоб вона була жива, так.
Друзі, у кого хто постраждав від війни, у нас ще буде багато досвіду деокупації земель. Є проблема, звертайтесь, ви готові співпрацювати, допомагати.
Інститут відкритий до співпраці з усіма е, аграріями, з дрібними, великими агрофірмами, будь-якими. Ми надаємо консультації, послуги, в нас є певні препарати, ми можемо проводити аналізи, ми можемо коригувати вашу індивідуальну ситуацію, яка у вас склалася на вашому конкретному полі, яке вас турбує. Тому, будь ласка, звертайтесь, звичайно.
Бажаю вам успіху на цьому шляху відродження українських земель після військових дій і дальшого їх покращення.
Дякую вам дуже. Всім гарних врожаїв і щоб все було Україна.
Все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!
А що це у вас за такий цікавий напій?
Це ферментований буряковий напій. Е, Стара дуже розробка нашого інституту, е, коли е, буряковий сік ферментують лактобактеріями. Лактобактерії тут е, підібрані е, із, е, і селекціоновані під час е, абхазької експедиції в Абхазію. Е, лакт- Лактобактерії характеризуються дуже високими антиоксидантними властивостями, і вони підсилюють антиоксидантні властивості бурякового напою. Якщо ви звернете на колір цього напою, е, то він е, такий приємний бурячковий, не коричневий, що говорить про те, що в процесі приготування бетанін не порушується. А як відомо, бетанін – це гарний антиоксидант. Е,
Чому саме буряковий він?
Тому що буряк, е, звичайно, має дуже гарні е, с- е, споживчі властивості, в ньому багато вітамінів, і той самий бетанін, який присутній в бурякові, е, він е, дуже швидко ро- порушується і втрачаються поживні властивості і корисні властивості буряка. А от лактобактерії за рахунок е, молочної кислоти, е, їм вдається зв'язати цей е, бетанін, і він залишає, він не порушується. Крім того, е, лактобактерії продукують молочну кислоту, е, яка зв'язується із пектинами соку, і в шлунку вони утворюють гелі, які адсорбують важкі метали з організму. І цей сок володіє антиоксидантною властивостю, гепопротекторною властивостю, радіопротекторною властивостю. Були в свій час, так як це стара розробка, були дослідження під час е, Чорнобильської катастрофи, що давало дуже гарні результати. Е, І крім того, за рахунок е, метаболітів лактобактерій е, сік збагачується вітамінами, амінокислотами, мікроелементами і стає дуже корисним для організму. Ми зробили м'яку пастеризацію, і тепер цей сік, ось ви бачите, що він закручений, да, він, він у нас е, може зберігатися тепер біля року. Будь ласка, спробуйте, дуже гарно і смачно.
Несподівана дегустація. Звичайно, на виставках каву п'ємо, а тут буряковий напій. Запах відчувається буряку. Коля, ну, будемо будем смакувати як вино.
Ну, він нікуди не дінеться.
Вінницька область. Не іначе. Буряк був вирощений. Дуже смачно.
Ні, він смачний, він смачний дійсно.
Дуже смачний. Ну і е, як я вас послухав, дуже корисний, так?
Дуже корисний. Це дуже корисний продукт.
Кому рекомендуєте?
Це продукт функціонального харчування. Е, Його рекомендують е, е, під час е, захворювання інфаркту міокарда. В нього дуже широке застосування при е, розладах шлунку. Е, Він має гепопротекторну дію, е, має антиоксидантні властивості, е, тому його можна споживати під час лікування, е, під час реабілітації військових, наприклад, можна його застосовувати, е, і просто споживати як звичайний продукт, просто як корисний продукт.
Тобто препарати можуть захищати не тільки рослини, але і людину, так?
Да. Препарати в даному випадку вони корисні для людини.
Дуже цікавий, дуже цікавий такий кейс, який е, представляє ваш інститут зовсім в другому якомусь ракурсі.
Да. Ну, в даному випадку у нас іще є капуста, сквашена теж лактобактеріями, спеціально підібраними.
Квашена капуста?
Да. На, наче б здавалося, простий продукт. Всі знають квашену капусту.
Так, будемо пробувати.
Ось. Підібрані лактобактерії, де, е, м, вони мають антиоксидантний ефект е, і роблять про- процес сквашування капусти контрольованим, тобто за добу або за півтори години, дивлячись, в якому температурному виб- режимі кваситься капуста, е, виробник може отримати якісний продукт. Так само у нас е, під- піді- підібрані лактобактерії, спеціальна закваска для виготовлення е, хліба. Цей хліб можна виготовлювати за допомогою закваски і е, дріжджів кухарських, а можна просто використовувати закваску без використання е, кондитерських дріжджів.
Що хочуть, то й роблять. На всі випадки життя.
І ще, до речі, що ми замітили, що е, хліб на заквасці дуже довго зберігається. Тобто він не пліснявіє і не так швидко черствіє. І це в нас така іще є ідея запровадити його для військових, тому що є, мож-, є такі варіанти, коли військових не можуть забезпечити вчасно продуктами харчування, і в них саме не, не, немає хліба. А хліб на заквасці, за рахунок того, що він може до двох неділь не, не черс, тобто він так, він не черствує, він черствує специфічно, але він стає таким еластичним, але він не пліснявіє дві неділі, це точно.
Не пліснявіє.
І от оце його такий дуже великий плюс, який може бути перспективним для застосування його для харчової промисловості, для військових.
Ну, бажаю вам успіху в цій роботі.
Дякую.
Друзі, ви пам'ятаєте, ми колись на одній з конференцій говорили про Те, що наука вже працює над тим, щоб створити біологічні гербіциди. І от ми вже чуємо, що навіть аспіранти у нас займаються цією темою. І що дійсно можуть біопрепарати допомогти боротися з бур'янами?
Так, існують такі бактерії, скажімо, як стрептоміцети, і вони мають в тому числі гербіцидну дію. Взагалі вони відомі широко як виробники антибіотиків, але досліджуючи деякі з тих стрептоміцетів, які є в нашому інституті, в Києві тут, ми знайшли в них гербіцидну дію. Наприклад, є такий стрептоміцес віоляциус, він впливає на падалицю соняшника. Тобто, якщо є така поширена проблема, що коли ви хочете посіяти щось на місці соняшника, у вас він проростає і ще потім не один рік, а цей стрептоміцет може знищувати все те насіння, яке залишилося після, після соняшника. Ось. Але він такий не один, їх таких багато. Це не лише може бути якась вузькопрофільна дія, це бувають і гербіциди широкої дії. Поки що це на стадії розробок, ефективність вже доведена, нам лише потрібно це перевести до такого комерційного стану, коли це буде вигідно.
А на якій стадії ці дослідження? Це лабораторні якісь досліди, чи це вже польові ділянки?
Ми ведемо паралельно і такі, і такі досліди, і польові, і лабораторні. Ось. Можливо, далі ми трішки просунулися із вузькопрофільним, із падалицею соняшника, але, ну так, ще потрібно кілька років почекати.
Ну і що, може навіть бути препарати суцільної дії, якась альтернатива гліфосатам?
Так, ми якраз ми фокусуємося на те, щоб це була альтернатива гліфосату, щоб е, нас дуже багато є людей, які е, якраз займаються no-till і хочуть якби мати щось біогербіцидне, так, якби, і ми над цим працюємо активно. Тому що якраз, ну, це те, чого дуже сильно не вистачає біологічним препаратам.
Ну, а який ваш прогноз? Коли вже виробництво щось поступить із біогербіцидів?
Е, потрібно щонайменше чотири роки для того, щоб це вже було економічно вигідно. На, наразі є гербіциди взагалом по світу, які там використовуються на полях для гольфу, на квітниках, але щоб це були зернові, наприклад, то це ще потрібно кілька років.
Ще собівартість дуже велика, да?
Так, поки що ми не обійшли от якби цю перепону.
Щоб воно було економічно доцільно використовувати, да? А чому ви обрали саме цю проблему?
Це те, що дуже сильно нагально, це те, що багатьом необхідно, і екологічне виробництво ніколи не буде до кінця екологічним, якщо ми будемо використовувати хімічні гербіциди.
Мене дуже тішить, що і серед аграрної науки є вже молоді обличчя, і це дає впевненість, що ці проблеми, які Мікробіологія ставить перед собою, будуть вирішені. І я надіюсь, що нам вдасться знайти альтернативу в мікробіології, альтернативу хімічним засобам захисту і живлення. Як ви вважаєте?
Амінь.
Що це, що це означає?
Нехай буде так.
Нехай буде так. Я впевнений, що рішення буде знайдено і дуже швидко. Набагато швидше, ніж ми навіть уявляємо. Бажаємо вам успіху в цій роботі.